Ну а ось героїня нашого наступного матеріалу, як і тисячі українців, через атаку російського дрона втратила все. Все своє майно, будинок, речі.
Написавши заяву на компенсацію, витяг із кримінального провадження про цей російський воєнний злочин отримала оперативно уже наступного дня, але своєї адреси у реєстрі не побачила. То чи отримає дніпрянка компенсацію?
Зараз про алгоритм отримання, що необхідно робити в подібних випадках, покроково нам розкаже Софія Москаленко.
Ну, бачите, четвертий дом.
Серед уламків металу і цегли біля знищеного дому Наталія знаходить табличку, що колись прикрашала їхні ворота. Зайти у двір нині ніяк. Тут обвалився гараж. Тож разом з хазяйкою пролазимо через сусідську хвіртку.
Звідтіля ми вибігали. Це був гараж, приліт був по гаражу. От ще одна машина.
Події ночі 29 березня, каже, назавжди закарбувалися у пам'яті. Тоді ворожий шахед влучив просто у їхній гараж. Той спалахнув. Наталія з чоловіком зрозуміли, треба вибиратися з льоху і тікати, аби не згоріти живцем.
Ой, саме жах, що ми коли вискочили, і ми біжимо, і тут нові дрони, і вони пікують прямо сюди. У сусідів ховалися у дворі. Виходимо теж пару хвилин буквально знов дрони.
Вогонь швидко перекинувся на будинок. Полум'я рятувальники намагалися приборкати усю ніч, та на ранок оселя ще тліла. Тоді ми вперше поспілкувалися з Наталією. Вона крізь сльози розповіла, що у будинку загинув її пес.
Він в дом забігає, я його ногами випихую на вулицю, він забіг у дом, і він живцем з кішкою так і згоріли. Боже, він так кричав, це було щось жахливе просто.
У ніч атаки, згадує Наталія, вона з чоловіком написала заяву до поліції, аби зафіксувати руйнацію житла. Та згодом виявила, у витягу з кримінального провадження її будинку немає.
Чому нема нашої адреси? Ну чому нема? Чого так сталося, я не знаю.
Жінка запереживала, як отримати компенсацію за втрачену оселю, адже жити тепер їй ніде. Звертаємося до юриста. Юлія Сегеда заспокоює, наявність адреси та прізвища у витягу не обов'язкова, адже нерідко саме після масованих атак такі заяви складаються колективно. Головне – потерпілим зберігати витяг з реєстру досудових розслідувань, який можна отримати у поліції.
Далі у вас видається пам'ятка про права потерпілих. І на цій пам'ятці також міститься номер кримінального провадження. Ви можете вже цими документами доводити те, що ви є потерпілим в рамках саме цього кримінального провадження.
Та виявилось, аби отримати компенсацію за зруйноване житло від держави, Наталії і доводити нічого не доведеться. Варто просто подати заяву до адміністрації району.
На дану адресу вже виходили представники адміністрації, Зафіксували все. На сьогодні складається акт. Найближчими днями акт обстеження адміністрацією буде готовий.
А далі вже можна подавати заявку на єВідновлення. Зробити це можна онлайн у Дії. Комісія оцінює руйнування і додає дані у реєстр пошкодженого та знищеного майна. Потім заявку розглядають уже на державному рівні і виплачують кошти.
Якщо майно пошкоджене, по-різному буває, 50, 80, 200 тисяч бувають виплати. Від виходу фіксації пошкоджень півтора, два, 2,5 місяці. Якщо це зруйноване майно, там більш суми більші, там сягають до мільйона, іноді більше гривень.
Сьогодні таку заявку можуть розглядати близько 4 місяців, зазначає голова адміністрації району. Наталія з чоловіком поки оселилися у родичів та регулярно навідуються до руїн свого будинку, аби садити тут городину. Бо вірять, невдовзі повернуться додому, аби розпочати будівництво. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.